Всім привіт, дорогі друзі! Я рада вас всіх бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І користуючись можливістю того, що моя проектна Opel Astra H Blitz повністю розібрана, а, до речі, чому вона розібрана, уже є відоси, ось тут буде посилання на плейлист, конкретно, що відбувалося тут. Це розбір повністю салону, ну, як бачите, реально повністю салону розбір, заміна повністю всіх кос на фулові коси, пропайка на максимальні коси. Ну, про це буде окремо відоси про ті опції, які будуть довстановлюватись, але прокладка нових кос, встановлення нових блоків, прошивка нових блоків. Коротше, капець, скільки тут роботи. І це все заради того, щоб в мене з базової комплектації Astra перетворилася в максимальну комплектацію з усіма опціями. І так як в мене тут все розібрано, і мої от нові коси мають дефект. Дефект в проводці на задні дверцята. І користуючись можливістю того, що в мене тут все розібрано, і доступ до цих кос ось так ось настільки легко, то я думаю, що а чому б зараз його б це б не зробити і не перепаяти. Я вирішив сильно не заморочуватися і просто придбав готовий ремкомплект. Ось так він виглядає. Дві коси. Довжина, якщо не помиляюсь, дротів тридцять сантиметрів, це з головою. Це тридцять сантиметрів, я вам скажу, це прямо от, це прямо от, от посюди, от зараз подивіться. Тобто, ну, реально, це дуже довго. Тобто, якщо коса переламується у нас ось в цьому місці, то тут у нас ще запасу дуже багато. Тому супер. Буду перепаювати і вирішив не заморочуватися. Чому? Тому що собівартість придбати дроти, купити піни, пропаяти, розпінувати, затрата того часу, скільки піде. Коротше, воно все на те, на те і вийде. Тому дешевше взяти готовий варіант, ось такий, і його собі встановити. Коротше, сьогодні відос про це. Бажаю вам всім приємного перегляду. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі і мою телеграм-групу. Почнімо з симптоматики, що нам буде свідчити про те, що у нас вийшло з ладу щось ось тут в дротах. Погнали! І так, симптоматика. Що нам каже про те, що у нас от щось не так з нашим автомобілем? Найчастіше ламається проводка в задній лівій дверцяті. Чомусь, не знаю чому, можливо, їй частіше користується водій, але прикол в тому, що це більш там часта проблема. Як її можна, ну, щоб цього не відбулося, що можна зробити? Ну, по-перше, проблема перша в чому полягає, що от у нас ця коса, А, вона в ідеалі повинна йти ось так. Відкрив, закрив, відкрив, закрив дверцята, ось так. Але по факту відбувається ось наступне. Ось такий перегиб, і вона ось так крутиться. В цьому перегибі починає тертися провода, вони заламуються, і з часом вони там ламаються. Які симптоми? Ну, у нас симптоми багато. Починаючи з того, що, наприклад, не працює динамік, не закриваються дверцята, не відкриваються, наприклад, дверцята, таке теж іноді буває, не працює електросклопідіймач. До речі, буває ще таке, що моросить. А моросить симптом дуже цікавий, що ти от адаптував повністю всі електросклопідіймачі, в якийсь момент ти поїздив, натискаєш опустити скло, і воно чики зупинилось, чики зупинилося, такий стоп, так я ж його тільки що ж адаптував, що відбулося. А там просто контакт трішечки пропадає і починає моросити. А як тільки пропадає контакт, адаптація а, доводчика а, скла, вона збивається. Тому, коли ви знімаєте акумулятор, то потрібно адаптувати всі а, електросклопідіймачі. Як їх адаптувати? Просто берете, затискаєте, от коли у вас підняте скло, а, рычаг, хотів сказати, клавішу піднімання скла затискаєте вгору і тримаєте. три-чотири секунди максимум. Там буде такий тихенький щелчок е, з дверцята, і це означає те, що у вас адаптувався механізм. Як попередити те, щоб у вас це не зламалося? Ну, по-перше, це втягнути косу ось таким чином, щоб вона у вас була рівненька. І сюди запхати силіконової смазки, для того, щоб у вас дроти, вони по цьому кожуху скользили. Коли цього всього нема, що у нас відбувається? По заводу воно йде ось так рівно. Але а, з часом, через те, що ми отак відкриваємо тудим-сюдим, тудим-сюдим, а резина вона починає потихеньку захватувати а, наші дроти, і вона їх починає так якби протягувати, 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 сама от якби витягуватися і згинатися. Отак. Опа, у нас вона зігнулася таким чином, і у нас тут перегиби, і у цьому місці будуть заломи. Щоб цього не відбулося, потрібно втягнути косу і запшикати туди а, силіконовою смазкою і слідкувати, щоб у вас гофра ось була тільки такою. <laughs> Ну, як практика показує, коли вже сюди залазять, то залишається місце тільки для одної фрази – це пізно пити боржомі, бо сто відсотків тут щось вже переламалось, щось вже перетерлось, коротше, вже потрібно робити. І от тут потрібно зробити так, щоб більше цієї проблеми не було, і зробити це все класно і якісно. І про що я вам зараз якраз таки і розповім. Тому переходимо до теорії.
Ну, а тепер приступимо до теорії, як це все правильно ремонтувати і як неправильно ремонтувати, як зробити так, щоб це все нам слугувало вірою і правдою без всяких проблем довгі роки, і ми до цього більше не поверталися. Ну і потім вже буде практика, я покажу, як це все робити. І так, розпочнімо з того, як робити неправильно. Це коли ми такі розібрали, дивимося, у нас обрив. Ми такі, угу, дістаємо паяльник, спаяли два дроти, обмотали ізолентою, і так все йде.
Ладно, и так сойдет.
Да, воно трішки послугує, і може навіть і не трішки, рік послугує, може таке бути, залежить від того, як експлуатувати і як обмотали ізолентою в такому форматі. Але на виході, що ми отримаємо? Ми отримаємо в місці пайки обрив. Чому обрив? Дивіться, коли у нас просто дріт, ось він, ну, наприклад, просто, ми його гнемо. Він гнеться рівномірно в усіх місцях, тому що у нього жорсткість однакова, да? Да. Тепер, коли ми паяємо, що у нас відбувається? У нас підвищується жорсткість в місці пайки, тому що тут у нас олово, якби тут все жорсткіше. Що у нас відбувається, коли підвищена жорсткість і понижена жорсткість дотикаються один до одного і починається деформація? Де більше всього буде залом? Там, де пайка і не пайка. Ось в цьому місці буде заламуватися. Звичайно, що втома матеріалу, втома дрота, і через час, коли він гнувся, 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 він в цьому місці тинц і розійдеться. І тому знову буде обрив і якби знову ремонт. Не варіант. Другий варіант часто зустрічається, беруть, обрубують тут дроти, і тут дроти, припаюються і, і все. Та ж сама ситуація, тільки просто буде згори. І є шанс того, що може просто взяти і обламати не просто проводок, а пін обламати. І потім ще його діставати буде трішки складновато. Коротше, ці два варіанти я не рекомендую розглядати. В цілому їх можна так зробити, але слугувати вони, ну, не дуже довго зможуть. А от тепер повернемося до правильних варіантів. Перший варіант – це взяти або дроти купити, купити піни, запаятися, відрізати, тут запаяти там, де нема перегибів, і запіну-, запінуватися в колодку. Це такий перший варіант. Другий варіант – взяти донорські коси, які в гарному стані, так само реалізувати, просто так буде простіше зробити, теж класний варіант. Ну і третій варіант – це придбати ось такий ремкомплект. Знову ж таки, я не агітую за це, я просто поясню логіку, чому я його придбав, і, можливо, ви з нею погодитесь, і також собі придбайте. Ось цей комплект з двох кос мені обійшовся п'ятсот гривень, там плюс-мінус. Один буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Давай подивимося на те, що у нас в комплекті. Дроти тридцять сантиметрів, А, дроти правильно підібрані по січенню. Січення тут все правильно, все зроблено там два силових і всі інші в цілому сигнальні. Далі повне заповнення у нас по колодці, це дев'ятнадцять дротів. А нагадаю, навіть, навіть якщо у нас в Астрі буде система пепс, система пепс – це безключовий доступ, то у нас буде в задніх дверцятах тринадцять дротів, а найчастіше це буде десять дротів. А, от, тому ну, максимум навіть от тринадцять, а тут їх дев'ятнадцять, то, то у нас навіть на прозапас залишаються дроти. Дроти в цілому непоганій якості, а, вже розпіновані і вже в новій колодці. Ну, просто навіть порахувати, скільки б це нам би обійшлося, коли ми це б збирали самостійно з нових дротів, от нові дроти. Ну, потратиш ти сто відсотків гривень сто на дроти, а, це мінімум. Далі, піни. Закладаю одразу сімдесят гривень на доставку і ще плюс, скільки вони будуть коштувати, можуть десь плюс-мінус сто - сто двадцять гривень, це всі піни. А знову ж таки, не факт, що в одному місці ти знайдеш, а можливо і в різних місцях. Ну, навіть якщо по лайту пройти сто гривень, сто гривень – це двісті гривень, доставка сімдесят гривень. М-м, ну, якби ще побігати, позбирати, а потім ще це все розпаяти, як на мене, ось цей варіант вигідніше. Це моя просто думка, це не аксіома, це просто така от теорема, що якби це непоганий реальний варіант. І зараз це все буду припаюватися. А, а я маю на увазі в цьому місці. А тепер ще один момент, як зробити так, щоб це все слугувало довго і більше ніколи не вилізла ця проблема. Як я вже сказав, сюди залити силіконову а, змазку, щоб нас, наш дріт легко скользив в гофрі. Тим самим він вже у нас тут не заламається і у нас вже не буде ніколи тут переламів. Тому а, перепаюємо, заливаємо силіконову смазку, тільки силіконову смазку та, що густа. Не та, що просто пшикається на ущільнювачі дверей, там напшикають і так далі, а та, що густенька. Запихуємо її і ставимо назад автомобіль, і це все буде слугувати дуже довго. Тепер переходимо до практики. Погнали! І так дивимось. А у нас виходить, що ось тут виходить у нас коса, і вона заходить от сюди. Щоб її достати, нам потрібно, бачите, синій фіксатор, нам потрібно, от бачите, він ходить. Ми його натискаємо, тримаємо і тягнемо за косу, і вона у нас вищолкує. Як тільки вона у нас вищолкнула, а далі ми ось тут в отвір про, протягуємо ось цей а, гумову а, гофру, ми її продавлюємо. З цього боку ми оцей чапочок також видавлюємо і протягуємо от звідси, ось таким чином ми її витягаємо ось цю косу. Це для того, щоб нам було зручніше з нею працювати. А, витягли і далі починаємо її розбирати. Як ми її будемо розбирати? Ну, тут якби можна зробити декількома варіантами, але я просто покажу саме розбір, як це все зробити. Нам потрібно спочатку зняти ось це кільце.
Сіреньке. Ми його, зараз, секундочку, я поставлю так камеру, щоб видніше було. Оп. Значить, ми його просто беремо, тут піддіваємо. Ось в цьому місці. Зараз викруткою краще зробити. Піддіваємо ось тут. Оп. Чикс, і він вже знявся, фіксатор. І знімаємо. Стягуємо гофру. Дивимося на стан. О, ну, не випадково, я сюди поліз, бачите. Силові кабелі, ось вже вони почали. Ізоляція переламалася, але контакт ще не пропав, тому що у нас дроти тут ще повністю не обломалися. От, стягуємо гофру. Далі що ми робимо? Можемо відрізати на відстані там плюс-мінус тридцять сантиметрів. Відрізаємо, стягуємо гофру, гофру натягуємо на нову косу і починаємо припаюватися правильно по розпіновці. Ну, коротше, трішечки потрібно часу, але починаємо працювати з цією косою. Для тих, хто хоче розібрати колодку, то тут все просто. Якщо ми подивимося, ось тут зверху два силових кабелі. Ось тут, ось в цьому місці, ось вони виходять два силових. І тут два вусика. І нам потрібно натиснути на один вусик і на другий вусик. Зараз, оп. І центральну частину продавити вперед. Бачите? І вона виходить. І тип зараз взяти чимось таким. Ні, продавити зараз. О, пішло. І ми просто беремо і витягаємо. Це якщо вам потрібно дістати центральну частину. Ось так вона розбирається. Колодка, вона створена з двох частин. І щоб розпінувати наші дроти з центральної частини, то нам потрібно її отак відкрити. Раз. І тут також два. Це додатковий фіксатор наших пінів. І вже потім, якщо ми на неї подивимося, зараз я приближу. Секунду, фокусування, будь ласка, прийди. Бачите, такі полосочки, невеличкі полосочки йдуть знизу під контактом. Ось ці полосочки потрібно вставити. А, зараз покажу. Зараз дуже тоненький розпінователь потрібно брати. Оп. Запхнули до кінця і тягнемо за дріт. Зараз потрібно до кінця прям дойти. Оп. І тягнемо за дріт. І він у нас виходить. Оп. Все, пін наш вийшов. Тобто ось так воно розпіновується. І назад запіновується по такому ж самому принципу.
А, береться і сюди заводиться і фіксується. Він просто сам фіксується, тому що тут є самопіджимна ось тут лапка в цьому місці. Ось вона. Оп. Заводимо і слухаємо звук щолк. Все, він зафіксувався. Отак вони розпіновуються. Зайві дроти я випіную. Чому я їх хочу випінувати? Тому що а, тоді буде дуже багато дротів, бо дев'ятнадцять в гофру вони те залізуть, але вони будуть дуже тик впритик, і буде шанс того, що вони будуть один одного перетирати. Дивимося просто по розпіновці, що у вас, і випіновуємо зайві. В мене, мені потрібно зараз випінувати ось ці два, ось ці три, і інші також там повипіновувати. Так, все, тут зайві дроти дістали, і зараз я їх тільки по кольорам розпіную, щоб потім, бо вони тут, бачите, в однакові йдуть кольори, хоч вони і різнокольорові, але просто немає прям різних-різних кольорів. І тому я їх зараз так розпіную таким чином, щоб в мене не було повторень по кольорам. Беремо нашу гофрочку, відмиваємо її, щоб вона була новенькою, і заводимо наші нові дроти. Заводимо. Спочатку ми а, туди не закладаємо ніякої смазки, тому що нам потрібно ще припаятися. От завели ми. Все, цього достатньо. І зараз потрібно з відповідною частиною спаюватися. Щоб легше було, беремо просто, за приклад, старі дроти і дивимося, де який дріт. Я розумію, що кольори різні, але для впевненості можна взяти мультиметр і продзвонити потім контакти, чи все правильно ви зробили. От, тепер беремо і це все діло паяємо з нашою автомобільною косою.
Після того, як ми спаяли, обмотали ізолентою, щоб все це зафіксувати, нам потрібно закласти сюди, намазати змазку, дебело так накласти, пойорзати трішечки гофрою, щоб вона якби пропиталася, і далі вже вдягнути. Головне, вдягніть правильно по стороні, щоб воно потім не перегибалося. В моєму випадку силові кабеля, вони знаходяться згори, тобто, якщо ось так вставляється у нас в кузов, то фіксувати потрібно дроти ось таким чином. Тобто ось, щоб тут була силовуха, а тут вона прикасалася до кузова. Тим самим у нас буде просто відкриватися, закриватися і нічого не буде перегибатися і в такому форматі. Тому беремо смазку, намазуємо, вдягаємо, закріплюємо і протягаємо через стійку. І так, беремо нашу косу, ось вона, заводимо її ось сюди, підлавлюємо зі сторони вулиці. Оп, протягуємо, протягуємо, протягуємо. Тут витягаємо резинку, щоб вона зафіксувалася. Оп, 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 зафіксували. І далі просто проводимо в нашу дверцяту. І доводимо до щелчка. Оп, зафіксувалася. Все, далі а, надлишок або сюди прокладаємо, або всередину стійки. Можемо трішечки просунути всередину стійки і закриваємо ось цим чапком. І все. Ось так прокладаємо. Оп. Це на безпеку у нас йде датчик удару. І все. Наша дверцята повністю готова. І зараз я хочу продемонструвати, як повинна працювати правильна гофра з правильно укладеними дротами. Дивіться, ми відкриваємо дверцяту, і вона потягнулася. Вона просто потягнулася, зараз з іншого боку покажу. Вона просто потягнулася. От бачите? І коли ми закриваємо, дивіться, що відбувається. От зараз з цього боку покажу. Дивіться, Зараз фокусування. Дивіться, вона просто втягується. Клац. І як бачите, її не скукожило, вона просто згорнулася так, так, як і потрібно, щоб вона працювала. От коли ось так виглядає гофра, тоді нічого там всередині вже не переламається.
Ось саме так і я відремонтував коси в задні дверцята. Сподіваюся, що вам це сподобалось відео і було корисним. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі і мою власну телеграм-групу. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. А, також не забувайте про те, щоб поділитися цим відео зі своїми друзями, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що якщо ти ділишся відосом, то значить цікаво. Якщо цікаво, потрібно рекомендувати. Якщо рекомендуємо, то більше побачимо. Ну, коротше, якось так. Тому вам не складно, а мені це допоможе дуже сильно в розвитку каналу. Ну, а якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал і стати спонсором, ви це можете зробити. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!